Ну а далі в нас недочитане, і в мене цього місяця це дві книги. Це саме недочитане, а не закинуте, бо я планую продовжити читати це в травні. Перша це Ребека. Скажу правду, початок доволі нудний, він довгий, авторка не починає розповідь е, із якихось карколомних е, подій, сюжетів. Тут у нас іде спокійний опис е, дому, саду. Це все дуже гарно. Тут я не можу сперечатися, але <laughs> не на втомлену голову о першій ночі після всієї всієї роботи. Тому цю книгу треба читати, коли ви відпочили, коли ви повні сил. Ну і плюс тут варто згадати, що це англійська класика. Тут легко бути не може. Про саму розповідь я чула багато, щось за неї сказати я не можу, бо я осилила поки що тридцять чи сорок сторінок. Мені сподобалось, чесно, але вона а, так довго йде, бо мені <laughs> треба просто в'їхати <laughs> про те, що там йдеться. Тому продовжуємо це все діло у травні.